Сьогодні готувала таку смакоту на сковороді. 30 хвилин і у вас отакий пухкий, смачний пиріг з карамелізованими яблуками. Беремо 2 яйця, додаємо 150 г цукру, це 5 столових ложок, дрібку солі, 180 г кефіру, це стакан 200 г, не долити на палець, пів чайної ложки соди, загасили, додаємо в яйця, змішуємо, додаємо дрібку ванілі, 50 мл олії, це четвертинка 200-грамового стакана. Додаємо 200 г борошна і додаємо чайну ложку розпушувача. Все гарненько перемішали і ставимо в сторонку і більше не чіпаємо. На сковороду кладемо 40 г масла, 2 столові ложки олії, це для того, щоб сиворотка не пригорала, 4 столові ложки цукру і викладаємо отакі яблука, різані товщиною приблизно 2 см. Через пару хвилин перевернули, додали кориці і виливаємо тісто, яке стояло, і ви його не мішали. Накриваємо кришкою, двома рушничками, убавили вогонь і через 30 хвилин перевіряйте шпажкою. Смачного!